Міжнародна федерація футболу FIFA офіційно допустила збірні Росії до 17 років, тобто хлопців до 17 років, молодіжна, до змагань під егідою організації. У разі, якщо юнацькі збірні Російської Федерації відберуться на фінальний турнір чемпіонату світу, їм буде надано можливість брати участь у турнірі, заявили у FIFA. Що ви думаєте, пане Мокан?
Що я думаю? Насправді протягом тижня було кілька, можна сказати, ганебних рішень у міжнародній світовій спільноті. Перше, про яке ви згадали, дійсно юнацькі збірні і хлопців, і дівчат допустили до ігор. Так, у так званому нейтральному статусі, так, не під вивіскою Росії, але тим не менш вже пішла ланцюгова реакція країн, які відмовляються грати з росіянами в одному турнірі. І вже більше 10 країн підтримали позицію України стосовно неприпустимості такого кроку. І їх число зростає. Деякі країни подали запит у FIFA, у UEFA для додаткових роз'яснень, що вони мають на увазі при нинішній агресії Російської Федерації, можливість приймати такі рішення. Обґрунтували у Міжнародній футбольній асоціації це рішення дуже примітивно, як на мій погляд, сказали, що неприпустимо, коли через якийсь там конфлікт, як вони кажуть, юне покоління позбавлене права змагатись на міжнародному рівні. А я вам скажу інші цифри, що рашисти в нас в державі вбили і зруйнували близько 350 спортсменів і тренерів, і такі, які виступали на міжнародному рівні, знищили повністю або частково близько 345 спортивних об'єктів. Понад 19 тисяч, що задокументовано дітей, вивезли за територію Росії, а ще задокументовано понад 504 дитини просто фізично вбили. Оці цифри мають знати у міжнародних асоціаціях при прийнятті цього рішення. А якщо ми говоримо відверто про тенденції, які є, на жаль, було ще одне ганебне рішення кілька днів тому. Міжнародний паралімпійський комітет, який весь 22-й рік тримав жорстку позицію по повному недопуску спортсменів-представників з Російської Федерації і Республіки Білорусь, сателітки її, на міжнародних змаганнях, дав слабинку і допустив їх до майбутніх Паралімпійських ігор у Парижі у 24-му році. В кінці жовтня буде приймати відповідне рішення і Міжнародний олімпійський комітет. І, чесно кажучи, прогнози не зовсім втішні. Кажуть люди, в мене доказів немає, але що працюють дуже великі залучені ресурси, лобізм і гроші, і Росія робить ставку в першу чергу на голосування азійських і африканських країн у цих міжнародних комітетах, на жаль.
Треба подякувати, віддати належне, що країни Євросоюзу на рівні своїх представників федерацій жорстко тримають санкційну політику по відношенню до країни-терористки. Але, на мій погляд, ще потрібно добиватися візових санкцій для таких спортсменів. Якщо, не дай Бог, Міжнародний олімпійський комітет таке рішення прийме, треба добиватися, щоб їм просто не відкривали візи і фізично не допускали на територію Шенгенської зони. Просто інших інструментів не залишається. Тому тенденції такі собі, знаєте, у стилі спорт не поза політикою, хоча це не так. Ми розуміємо, що спорт у виконанні рашистів – це чисто пропагандистський інструмент, і поки їхні окупаційні війська на нашій території, жодні участі у міжнародних змаганнях бути не може. Україна продовжить відстоювати цю позицію.